Що би ви зробили з півмільйоном доларів? Поки ви думаєте, я розкажу вам історію про двох братів-близнюків, які стали біткоін-мільярдерами. Але почалося все з Фейсбуку. Можливо, ви вже і не користуєтесь цією соцмережею, бо зараз всі набагато цікавіші, але на той час це була революція. Пам'ятаю, як я сам прозрів від того факту, що можна в один клік глянути, чим там зараз займається якась моя однокласниця, в яку я був закоханий, чи куди поїхав відпочивати однокласник-мажор. І навіть більше, ти й сам можеш повимахуватись тим, який ти унікальний, де ти був і чим ти взагалі живеш. Всі знають історію Фейсбука, а якщо ні, то дуже раджу подивитися фільм. Це просто неймовірна історія. Зараз це все ж найбільша соцмережа у світі. Станом на 23-й рік там майже 3 мільярди користувачів. А мене звати Орест Мурій, і на цьому каналі я розповідаю вам цікаві, незвичні та іноді доволі страшні історії, які вам не розкаже мама чи колега по роботі. Тому робіть собі какао з молоком та корицею і погнали. От тільки перед початком прошу зразу підписатися, якщо ви чомусь цього ще не зробили раніше, і поставити лайк для цього відео. Це дуже цінно і важливо для мене. Отже, для нашої історії важливо знати наступний факт. Через 6 днів після відкриття сайту Facebook троє гарвардських старшокурсників Камерон Winklevoss, Тайлер Winklevoss та Дів'я Нарендра звинуватили Цукерберга в тому, що він начебто пообіцяв допомогти їм створити соціальну мережу Harvard Connection, а натомість використав їхні ідеї для створення конкурентного продукту. Почався довгий судовий процес, і за деякий час було досягнуто компромісу. По факту, Марк погодився допомогти їм створити їхній веб-сайт, але в кінцевому підсумку сам таємно працював над власною соцмережею. Зрештою, близнюкам Вінклвосам, або як їх часто називають Вінклві, Facebook запропонував компенсацію в розмірі 65 мільйонів доларів, і адвокати закликали їх прийняти це. Однак, незважаючи на те, що це була величезна сума грошей, близнюки сказали, що замість цього хочуть оплату акціями Facebook. Їхні адвокати не могли в це повірити. Однак для Вінклві це було не зовсім про гроші. Вони були з доволі заможної родини, а Facebook ставав багатомільярдною компанією, і вони знали, що її чекає ще більше зростання. Тож вони хотіли принаймні шматок цієї слави. Рішення отримувати гроші акціями замість готівки виявилося дуже вдалим кроком. Коли Facebook вивів IPO, акції близнюків стали коштувати півмільярда доларів. Але була одна проблема. Такий публічний виступ проти Цукерберга зруйнував їхню репутацію. Тепер їх сприймали, як аферистів. Цукерберг же здавався генієм, який насправді створив Facebook. А вони вдало примазались, щоб на цьому поживитися. Як сказав сам Марк, вони були не першими, хто мав ідею соціальної мережі. І він також. Той же MySpace існував і до Facebook і жодного разу не судився з Марком. І це логічно.
Ідей багато, а от реалізація – це вже складніше. Тож, по суті, після закриття справи Вінклві отримали багато грошей, але більшість світу вважали їх невдахами. Ну що, придумали вже, що б ви зробили з півмільйона доларів? Частину точно задонатили б на ЗСУ. До речі, посилання на фонд є в описі до цього відео. Ну а далі що? Подорожі, дорогі автомобілі, майно. Ну, так би поступила середньостатистична людина. Але близнюки Winklevoss мали зовсім інший план. Ці гроші вони хотіли використати для інвестицій в інші компанії. Вони хотіли довести, що вони не невдахи, і повернути собі чесне ім'я. Тож вони поїхали в Кремнієву долину та вирішили стати інвесторами. І шукали стартап-компанії, які, на їхню думку, могли би бути навіть крутішими за Facebook. Але щось дуже дивне почало відбуватися, коли Вінклві знаходили підходящу компанію для інвестування. Вони робили пропозицію, але їхню пропозицію завжди відхиляли. Звісно, якщо би це трапилось один чи два рази, то це нормально. Можливо, компанії вже знайшли якихось інших інвесторів, але тим не менше, стартапи знову і знову відмовлялися від інвестицій. Зрештою, вони зіткнулися з одним із засновників і прямо його запитали: «Come on, ми зробили гарну пропозицію, чому ви відмовляєтесь від наших грошей?» Як виявилося, їхньою основною проблемою знов був Марк Цукерберг. Тоді в Кремнієвій долині багато стартаперів вважали найкращим результатом своєї роботи продаж свого бізнесу Фейсбуку або принаймні партнерство з ним у певний спосіб. І було зрозуміло, що Марк ніколи б не купив компанію, в якій були замішані близнюки Winklevoss. У результаті їхні гроші та присутність стали токсичними. Люди просто не хотіли, щоб близнюки Winklevoss асоціювалися з їхньою компанією. Це усвідомлення було не найприємнішим, і вони вирішують їхати на Ібіцу, щоб трошечки відволіктись. Але відпочинок їм не зайшов. Вони були занадто зайняті роздумами про те, яким буде їхній наступний крок та бізнес. Вони знали, що хочуть зробити щось значуще. Якраз в моменті, коли вони виходили з чергового клубу, хтось крикнув їм: «Гей, ви ж Вінклві?» Їх важко було не помітити через їхній зріст та зйомки у фільмі. Хлопець представився Давидом Азаром і сказав, що йому потрібно про щось їм розповісти. Девід вийняв із кишені доларову купюру і з посмішкою сказав: «Це буде революція». Стоячи на пляжі в Ібіці, Девід пристрасно розповідав близнюкам Winklevoss про цю нову технологію під назвою біткоін, про яку жоден з них до цього не чув. Коли Девід звернувся до близнюків на Ібіці, це був 2012 рік, тобто лише 3 роки після запуску біткоїна. Слухаючи промову хлопця, вони були впевнені, що біткоін або повна нісенітниця, або дійсно якась неймовірно велика справа.
Як пояснив Девід, це цифрові гроші, електронна готівкова система, яка є повністю децентралізованою, тому вона позбавляє потреби в посередниках, таких, наприклад, як банки там Oregon, Visa чи MasterCard. Крім того, їх буде створено лише 21 мільйон, тож уряди не зможуть просто продовжувати друкувати більше, коли захочуть, наприклад, як роблять це з готівкою. З огляду на те, що платники податків щойно врятували банки після ринкового краху 2008 року, було легко побачити певні переваги децентралізованої грошової системи. Далі Девід пояснив, що біткоін створив хлопець на ім'я Сатоші Накамото, який одного разу опублікував в інтернеті документ, в якому докладно пояснюється ця нова віртуальна валюта. Все це було оповите таємницею, оскільки незабаром після цього Сатоші безслідно зник, і про нього більше ніхто нічого не чув. Крім того, він стверджував, що він японець, але писав ідеальною англійською. Тож досі ніхто не знає, ким він насправді є чи був. І нарешті Девід пояснив, що шукає інвесторів у компанію під назвою BitInstant, яка допомагає людям легко купувати біткоїни. В основному люди платили компанії звичайну фіатну готівку, а BitInstant надсилав їм біткоїни в обмін на невелику комісію. Ось чому Девід так прагнув поговорити з Вінклві. Він хотів, щоб вони свої гроші інвестували в його компанію. А засновником цієї компанії був хлопець на ім'я Чарлі Шрем, який керував компанією з підвалу своєї мами. Тож це не додавало близнюкам впевненості, але було принаймні приємною заміною на те, що хтось дійсно хотів, щоб вони брали участь в його стартапі. Було багато що подумати. Це точно не була розмова, якої вони очікували на вечірці на Ібіці. Але близнюків зацікавила вся ця концепція, тому вони уважно слухали, як Девід палко розповідав про біткоін і те, як він відчував, що він цим може змінити світ. Хлопці вивчали економіку в Гарварді і швидко побачили, що біткоін має потенціал не лише як валюта, але як засіб збереження вартості. По суті, це як цифрове золото. Причина, по якій золото використовувалося як валюта протягом великої частини історії, полягає в тому, що воно надзвичайно міцне, портативне, його важко підробити, його легко перевірити, і воно досить рідкісне, щоб бути цінним, але разом з тим не надто рідкісне, щоб швидко закінчитись. Близнюки зрозуміли, що біткоін не тільки має ті самі властивості, що й золото, але й багато в чому набагато кращий. Тобто його можна легко розділити на дрібні частинки і легше транспортувати. Цінність біткоїна базувалась на тому, що люди вірили в його цінність і були готові його купити. Ціна, за яку ви можете продати свій біткоін, ґрунтувалась на ціні, за яку хтось інший готовий його купити. Це попит і пропозиція. Знову ж таки, це по суті те саме, що й будь-яка інша валюта. Тож Winklevoss відчули, що їм потрібно глибше зануритися в цю історію. Вони обмінялися контактними даними з Девідом і сказали, що зв'яжуться з ним пізніше.
Потім пішли і почали досліджувати весь світ криптовалют. Незабаром вони зрозуміли, що біткоін мав трошки і темну репутацію, ще в 2012 році. Більшість людей вважали, що здебільшого він використовується для торгівлі наркотиками, відмивання грошей або ухилення від сплати податків. І, чесно кажучи, часто так і було. Він також був популярний серед лібертаріанців, які хотіли систему грошей, у яку уряд не міг би втручатися. Близнюки також читали історії про те, як людей зламували і вкрадали їхній біткоін, або просто вони втрачали свої паролі і потім змушені шукати на сайтах, звалищах свої біткоїни, щоб спробувати їх повернути. Однак, незважаючи на ці проблеми, сама технологія здавалася інноваційною, і було зрозуміло, що біткоін мав лояльну спільноту, яка її підтримувала. Хлопці відчули, що якби більше людей дізналися про це і зрозуміли, що воно таке, то біткоін міг би стати величезним проектом. Вони також побачили, що перший відомий випадок, коли біткоін використовувався для покупки реального продукту, був у травні 2010 року, коли хлопець із Флориди захотів піци і написав на онлайн-форумі, що він переведе комусь 10 тисяч біткоїнів, якщо вони замовлять пару піц на його адресу. Угода була успішною. Хоча зараз, озираючись назад, він, мабуть, не назвав би її такою. Через багато років, коли один біткоін досяг ціни в 60 тисяч доларів, ці 10 тисяч біткоїнів коштували би 600 мільйонів доларів. Ну, якби він їх лишив, а не купив дві піци. Але все ж, тоді ніхто і не підозрював, чим може стати біткоін. Також є багато історій, як люди по-дурному втрачали свою валюту. Джеймс Хауелс випадково викинув комп'ютерний диск, на якому зберігалися біткоїни на суму 8,2 мільйони доларів. Марк Фраунфельдер. Так. Марк Фрауенфельдер купив 4,7 біткоїни за $300 і зберігав їх на своєму віртуальному гаманці. Він прописав всі паролі для відновлення на папірці, але одного разу клінінгова служба викинула цей лист з усіма даними. А є ще знайдений на темному аукціоні криптогаманець, який вважається сьомим за величиною у світі. Він містить близько 69 тисяч біткоїнів. Гаманець часто переходить від одного хакера до іншого, кожен хотів його зламати та привласнити активи. Алон Гал, начальник відділу технології Hudson Rock, теж заволодів цим гаманцем. Саме він у 2020 році розповів про схему продажі гаманців з великими сумами на аукціонах. А згодом Міністерство юстиції США заявило, що це тепер вони контролюють цей гаманець, а у звіті власника вказується якесь ім'я Individual X. Але все, що близнюки Winklevoss знали на той момент, це те, що вони хотіли бути частиною цього двіжу. По-перше, близнюки вирішили стати інвесторами в біткоін-обмінну компанію Чарлі Шрума BitInstants. Повідомляється, що вони вклали близько 1,5 мільйона доларів, щоб стати частковими власниками компанії. Але це був лише початок планів Вінклві.
Вони також попросили Чарлі купити їм біткоїни на 100 тисяч доларів. У той час Чарлі звик торгувати замовленнями на кількасот доларів, тому воно було просто гігантським. А потім, через кілька днів, близнюки попросили його купити для них ще біткоїни на 100 тисяч доларів, і замовлення продовжували надходити. Невдовзі Вінклві купили близько 1% всіх біткоїнів, це приблизно 2000 монет. Це коли ціна біткоїна була нижче 10 доларів за монету. А далі, на щастя для них, на одному маленькому острові сталася несподівана подія, яка все змінила. Банки на Кіпрі зробили низку справді поганих інвестицій. Наприклад, вони позичали багато грошей Греції, а потім, коли економіка Греції пішла на дно, вони вирішили пограти ще більші азартні ігри і купували ще більше облігацій у грецького уряду. І у результаті банки на Кіпрі були розорені. Тож Кіпр звернувся до ЄС з проханням про допомогу, але ті сказали, що допоможуть лише якщо вони самі знайдуть частину грошей. І те, як Кіпр вирішив це зробити, це повна жесть. По суті, вони брали гроші у своїх же громадян. Банки Кіпру отримали наказ конфіскувати частину коштів у своїх клієнтів, щоб допомогти сплатити державні борги. Отже, якби ви жили на Кіпрі в той час, одного ранку ви собі би прокинулись, перевірили свій банківський баланс і виявили, що у вас забрали гроші, щоб покрити борги країни. Коли близнюки Winklevoss побачили цю історію, вони зрозуміли, що про це говорять у всьому світі. Це викликало тривогу щодо пасток централізованої системи, де уряди та банки мають повноваження робити все, що їм заманеться. Люди відчули, що їм потрібно якесь місце, де вони можуть зберігати свої гроші і які не зможе уряд просто взяти і забрати. Таким чином, після того, як інцидент на Кіпрі потрапив у заголовки газет у всьому світі, ціна біткоїна почала зростати. А потім вона зростала на 100 доларів, 500, 1000, ну і те, що зараз там приблизно 60 тисяч за монету. І оскільки одне ЗМІ підхопило історію про біткоін, це змусило і інші підхопити цю історію. А потім вона поширювалася все більше і більше. І в результаті чого ціна продовжувала зростати, оскільки все більше людей відкривали для себе цифрову валюту біткоін. Тим часом близнюки Winklevoss практично подорожували по світу, просуваючи біткоін. Однак вважали, що біткоін має прийняти певні регулювання, тобто мати якесь регулювання, щоб він міг стати більш масовим. Звичайно, це було потрібно робити правильно, щоб воно не вбило те, що робить біткоін інноваційним. Вони вважали, що мати більше правил у криптовалюті – це добре, і що це може віддалити біткоін від його тіньової репутації. Але річ у тім, що багато хто з перших користувачів біткоїна абсолютно не погоджувався з цим.
Вони вважали, що вся ідея біткоїна полягає в тому, що люди повинні мати можливість робити зі своїми грошима все, що їм заманеться, а уряд не повинен мати ніякої інформації чи участі у цьому. Таким чином, між Вінклві та деякими першими користувачами біткоін виник справжній конфлікт. Фактично, навіть у компанії Чарлі, в яку інвестували близнюки, деякі люди, які були залучені до бізнесу, не довіряли близнюкам. Вони розглядали їх як аутсайдерів, які не поділяють їхнього бачення біткоїна і подадуть до суду на будь-кого, з ким вони не згодні, так як вони вже робили раніше. У той час Чарлі відкидав всі претензії, але пізніше пошкодував про це рішення, коли близнюки вирішили подати на суд до нього. Компанія Чарлі BitInstant ставала неймовірно популярною, тому що чим більше зростала популярність біткоїна, тим більше людей хотіли його купити. Тож BitInstant був у чудовій позиції. Тоді основна фактична біржа біткоїнів називалася Mt. Gox. Веб-сайт, який спочатку був обміном на карткову гру Magic the Gathering. Він був незграбним, абсолютно нерегульованим, і ним керував божевільний француз, що живе в Японії і називає себе королем біткоїнів. Тобто, щоб фактично скористатися біржею, вам довелось пройти тривалий процес переказу грошей за кордон, чекати тижнями, поки ваш рахунок буде затверджено, а потім ще тиждень, щоб отримати або вивести гроші. Таким чином, перевага компанії Чарлі полягала в тому, що вона, по суті, була швидким посередником. Вони придбали біткоін оптом у Mt. Gox, а потім продавали його людям, які хотіли купити біткоін набагато легше та швидше. І бізнес-модель працювала добре. Фактично, оскільки близнюки інвестували в компанію, щоб допомогти їй розвиватися, BitInstant перейшов від 1 мільйона доларів на місяць до приблизно 1 мільйона доларів на день. І Чарлі підрахував, що BitInstant обробляв близько 35% всіх покупок біткоін на той час. Однак гроші та слава начебто тільки погіршили справи Чарлі. Він мандрував світом, тусувався з моделями і як наслідок нехтував своїми обов'язками генерального директора. Ну, це було зрозуміло. Чарлі був дитиною, яку більшість людей там ігнорували в середній школі чи в любій школі. І тому тепер, коли він став відомим в криптовалютному просторі, він хотів насолодитися всіма цими благами. Кілька років тому він ще жив у маминому підвалі. Ще кілька років тому він жив у маминому підвалі, а тепер він відчував себе на вершині світу. А ось Вінклві відчували себе інакше. Вони знали, що якщо Чарлі не візьме ситуацію під контроль найближчим часом, компанія матиме проблеми. Тому що, хоча BitInstant обробляє більшість покупок біткоїнів, сама компанія ще не є прибутковою. І Чарлі попросив у них ще більше грошей, щоб допомогти покрити їхні зростаючі витрати. Крім того, всередині компанії все виглядало трошечки хаотично. Чарлі було близько 20, і він зовсім не мав досвіду управління. Напруга між Вінклві та Чарлі значно погіршилася протягом наступних кількох місяців. Наприклад, близнюки організували зустріч з впливовими людьми, щоб допомогти прийняти біткоін і стати більш масовим. І на одну з великих зустрічей вони попросили Чарлі, щоб він розказав про BitInstant. Однак він прийшов з похмілля, а може, він все ще був п'яний, але у будь-якому випадку презентація була катастрофою. Близнюки вже навіть думали замінити Чарлі на посаді генерального директора BitInstant і прямо сказали йому, що потрібно припинити вечірки, подорожі та серйозно зайнятися веденням бізнесу. Чарлі відчув, що близнюки надмірно реагують, хоча справи компанії йшли краще, ніж будь-коли. Те, що вони були інвесторами, не означає, що вони повинні керувати таким чином. Але, оглядаючись назад, Чарлі, мабуть, шкодував, що не послухав їх в той момент. Вже через рік після цього Чарлі опиниться у в'язниці. Зараз розповім чому. Є такий собі шовковий шлях. Це онлайн чорний ринок, своєрідний підпільний Амазон для всього. Від нелегальних наркотиків, взагалі наркотиків, до зброї та навіть вбивств. Це був бізнес на мільйони доларів, а його валютою був біткоін. Однак у 2013 році шовковий шлях раптово закрили після того, як спіймали його власника, заарештували і засудили до довічного ув'язнення. Відразу після публікації новин ціна біткоїна почала падати. Прям дуже швидко. Ціна летіла вниз, і разом з тим впав і чистий капітал Вінклві. Близнюки вирішили скористатися цією можливістю, щоб купити ще більше біткоїнів, оскільки вони вірили, що в довгостроковій перспективі загибель, закриття шовкового шляху буде хорошою подією для біткоїна, оскільки біткоін настільки асоціювався з цим чорним ринком, що постійно від цього страждав. Але потім виникла інша проблема. Компанія Чарлі, в яку інвестували близнюки, також раптово закрилася. Виявилося, що після драми з шовковим шляхом BitInstant втратила ліцензію, яка визначала компанію як законну компанію з переказу грошей. І в Чарлі не було іншого вибору, як раптово закритися. В новині, яка була опублікована на сайті, говорилось, що це лише тимчасова проблема, але близнюки знали, що компанія приречена. Незабаром після цього, у січні 2014-го, справи для Чарлі стали ще гірше. Він стояв в аеропорту, займався своїми справами, коли раптом почув слова: «Чарлі Шрем, ти заарештований». Офіцер надягнув на нього наручники та відвіз до тюремної камери. І це було непросте затримання. Тут була задіяна не лише поліція, там були і ФБР, податкова служба і навіть DEA.
Чарлі поняття не мав, що відбувається, але було ясно, що все серйозно, і він був дуже наляканий. Один з офіцерів почав розпитувати його про людину з іменем BTC King. І раптом Чарлі зрозумів, що це все ще про шовковий шлях. Деякий час на BitInstant був особливо активний користувач, який загалом вклав туди біткоїнів на 1 мільйон доларів. Чарлі знав, що є велика ймовірність того, що гроші йдуть у шовковий шлях для незаконних закупівель. І оскільки Чарлі технічно був відповідальним за BitInstant, він відповідав за те, що мав би повідомляти про будь-які підозрілі дії. Але він цього не зробив. Насправді він зробив деякі транзакції без контролю, намагаючись обійти певні юридичні вимоги. Філософія Чарлі полягала в тому, що це не його відповідальність питати, скільки біткоїнів хтось хоче купити чи що вони хочуть з ними зробити. За винятком того, що з юридичної точки зору він мав би це зробити і заявити про це. Як наслідок, Чарлі тепер звинувачують у змові з метою відмивання грошей і невиконання звітів про підозрілу діяльність на роботі з неліцензованою системою переказу грошей. Чарлі технічно був першим біткоін-злочинцем, першою людиною, яку заарештували безпосередньо через біткоін. Тому його фотографія була у всіх новинах. Батькам Чарлі довелося заставити свої будинки, щоб виручити його, а потім йому довелося назад повернутися жити з ними разом. Перебуваючи під домашнім арештом до винесення вироку, адвокат Чарлі повідомив йому, що йому може загрожувати 25 років ув'язнення. Лише рік до цього Чарлі мав всі багатства, славу, успіх, про яку він коли-небудь мріяв, і керував компанією, яка стрімко розвивалася. А тепер компанія закрита, а він іде до в'язниці, а все його життя зруйноване. Коли ж Чарлі нарешті постав у суді, він визнав себе винним у зв'язку з непрямим надсиланням біткоїнів на суму приблизно 1 мільйон доларів, які були використані для шовкового шляху. Однак це було не так погано, як він боявся. Його засудили всього лиш до 2 років ув'язнення, набагато менше, ніж всі очікували. Хоча слід визнати, що це все ще страшна перспектива для 24-річного. Але, на жаль, для нього це був не кінець. Коли Чарлі нарешті вийшов із в'язниці у 2016-му, на нього подали в суд Вінклові, стверджуючи, що він винен їм 5 тисяч біткоїнів за попередньою комерційною угодою, яка на той момент становила близько 32 мільйони доларів. Через 2 тижні після арешту Чарлі головна біржа біткоїнів Mt. Gox повністю зруйнувалася після того, як хакери вкрали 800 тисяч біткоїнів з облікових записів клієнтів. Після падіння BitInstant і Mt. Gox, двох основних способів купівлі біткоїна в той час, Winklevoss зрозуміли, що біткоїну потрібна нова хвиля підприємців і компаній, щоб зробити купівлю криптовалют безпечнішою для людей. Тож вони заснували власну криптобіржу під назвою Gemini, яка була описана як найбільш регульована криптобіржа у світі.
В основному вони хотіли спробувати навести порядок у хаосі біткоін-спільноти. Інші компанії також зробили щось подібне, наприклад, Coinbase, FTX, Binance і так далі. Однак для Вінклві саме їхній поштовх у допомозі поширити біткоін приносив свої плоди. Буквально вони стверджують, що ніколи не продавали жодного біткоїна і пам'ятають, що володіють приблизно 1% всіх біткоїнів на світі. Тож за кілька років після відкриття всіх цих регульованих бірж і підвищення ціни біткоїна, Камерон та Тайлер Winklevoss стали першими у світі відомими біткоін-мільярдерами. А першим біткоін-мільярдером в Україні став В'ячеслав Мішалов. Станом на квітень 2021 року його задекларована сума біткоїнів складала 18 тисяч монет, які коштували приблизно 1 мільярд доларів. Це якщо курс 58 тисяч доларів за біткоін. Звичайно, і сам Сатоші, таємничий невідомий творець біткоїнів, має більше, ніж брати Winklevoss, якщо він ще живий. Бо, як вважають, в нього є 1 мільйон біткоїнів, що зробило його би найбагатшою людиною у світі. Ну, стосовно близнюків, вони не зупинилися на цьому. З тих пір вони розширили свою роботу в інших проектах, пов'язаних з блокчейном. Наприклад, вони займаються NFT, а також зосереджені на Web3 і децентралізації, тобто ідеї в тому, щоб веб-сервісами та програмами керували користувачі, а не такі корпорації, як Google і Facebook. В результаті дехто задумався, чи вони все ще прагнуть помститися Цукербергу. Що цікаво в цій історії, це те, що на неї можна подивитися з двох сторін. З одного боку, можна сказати, що це історія спокути Вінклві. Після позову у Facebook їхній імідж був заплямований і ніхто не хотів мати з ними стосунків. У них була ідея соціальної мережі, але вони так і не змогли стати її частиною через те, що Цукерберг нібито вкрав їхню ідею. Тож натомість вони знайшли нову технологію. Вони максимально заглибилися в цю ідею і понесли біткоін в маси, ставши в процесі мільярдерами. Однак, з іншого боку, можна сказати, що це лише історія двох супербагатих хлопців, які стали ще багатими через удачу та вдалий час. Можна сказати, що вони просто прийшли раніше, а потім допомогли підняти ціну на біткоін, що вони й донині роблять із довільними прогнозами цін. Пам'ятайте, що вони ще й мали величезні гроші після того, коли заключили свою угоду з Facebook. Тому багато людей все досі вважають їх аферистами. Чесно кажучи, немає правильної відповіді. Істина точно десь посередині. Але я вважаю, що це доволі захоплююча історія перших днів біткоїна. Що стосується його в наш час, то ціна доволі висока. І якщо ви все ж таки наважитесь туди інвестувати, я пораджу більш детально розібратися, від чого вона залежить саме зараз.
Дякую, що додивилися аж до самого кінця. Неймовірно дякую всім своїм спонсорам. Ви, от всі, хто зараз на екрані, ви просто найкращі. Якщо ви теж хочете бути тими, хто підтримує якісний українськомовний контент, то всі посилання будуть під відео. Це дуже просто і стартує всього лише від 10 гривень на місяць. Обов'язково дивіться мої попередні випуски, там є окремі списки, щоб ви могли подивитися саме те, що вам зараз хочеться. Все, люблю вас, цілую і до зустрічі через тиждень. Цьому. Все, дякую. Звучок, що там? 38 хвилин.